Доброго дня! Джип Cherokee, рестайлінг з двигуном три і два літра. Сьогодні на монтажі ГБО. Пройдемося, покажу, що і як встановлено. Почнемо із заправного пристрою. <clears throat> За бажанням власника він розмістився ось тут в бампері позаду. Не повинно його сильно закидати, тому що лінія колеса йде, бачите, трошки праворуч. От, відповідно, от він, е, коли сюди їхав, е, по брудній дорозі, то ну, не сильно там, скажімо так, таке місце. Ну і взагалі захотів там, будь ласка, там. Зате його не видно, е, ось так, якщо ззаду на машину дивитися, його не видно майже. Балон розмістився в ніші замість запасного колеса. Великий балон на сімдесят два літри. Можна і більше навіть сюди поставити, але не треба, тому що це все велика вага, на яку ніша може бути не розрахована і, відповідно, потім з'являються тріщини. сімдесят два сюди це оптимально, зважаючи на витрати пального і на доступний об'єм. Далі переходимо в салон. Тут у нас розміщено кнопку. Ось тут, за бажанням власника. Тобто, якщо треба, відкрили, подивилися. Бачите, фокус. Так, е, інших місць е, тут не дуже і вони є. Е, гарна м'яка панель. Кудись сюди різати негарно, сюди не видно, та й шкода панель. Е, можна ще ось тут розмістити, ось тут, точніше, як варіант. Але власник захотів там. І переходимо в підкапотний простір. Отак в цілому виглядає установка. На виду лише редуктор, все інше заховане. Зараз покажу, що і як. Блок управління використано Stag на шість циліндрів Q-Max Basic. Редуктор на триста п'ятдесят кінських сил із запасом потужності Tomasetto A T тринадцять X P він називається. Він іде, бачите, на два виходи, на два рукава. Відповідно, у нас одна головка блоку підключена і друга окремо. Далі кришка на своєму місці на штатному. І знімаємо Ось так це виглядає. Що тут бачимо? Тут бачимо окремі два фільтри циклонного типу Ультра триста шістдесят, які використовуються для ефективного захисту швидкісних форсунок. Встановлено швидкісні форсунки Баракуда. Ось вони, підключення планка на три йде, і форсунки заховані під колектором з одної сторони, і з іншої ось виведено на кронштейні, знову планка на три виходи, і пішли рукава до форсунок. Форсуночки, вони і видно, вон воно там блищить, отам. Доки знято впускний колектор, покажу, як зроблено врізки під газові форсунки. Ось ви бачите, там посередині е, латунні такі штуцери. От, засверлюється воно біля е, форсунки бензинової. Ось бензинова форсунка, бачите, і поруч шланг е, йде під форсунку газову. Так акуратно все зроблено, щоб була нормальна подача газу.
Все акуратно вкладено, місця для них вистачає, там, в принципі, не тісно, але загалом в підкапотному просторі дуже тісно, найважче встановити редуктор, йому тут замало місця, бачите, довелося навіть використати такі повороти, щоб акуратно все змонтувати. Але в цілому вийшло гарно і буде ефективно працювати. Дякую за увагу!